Отакого в нас ще не було. вісімнадцять кобил під капотом. Трактор переломка від фірми Форте. Бензиновий, звісно, мотор стоїть. Повноприводний. Що тут в ньому саме інтересно, це що передачі треба включати і тут, і тут. Редуктор є і спереді, редуктор є і ззаді. Получається, оце в нього повний привід. Заводиться з електростартера, заводиться з кікстартера. В принципі, ви легенько його заведете шворки, тут взагалі без всяких проблем. Три передачі вперед, це означає, що є понижена. Тут у нас газулька, сам замок зажигання, акумулятор. В принципі, сидіти на ньому то, ну, удобно. У нас були кентаври, то на кентаврах не так було удобно, він менший був. А тут набагато удобніше. В комплекті йде фреза, йдуть ґрунтозацепи і рік гарантії. Колеса, подивіться, які колеса вже не тракторні, як на квадрику стоять. Широкі. Так що, кого такий зацікавив апарат, дзвонимо, замовляємо. У нас їх в наявності там три штучки, доставка є по всій Україні.